Доброго дня, мої шановні глядачі і гості каналу, і мої підписники. Сьогодні я вирішила спекти хачапурі, але не звичайне хачапурі, трошки інакше. І це я роблю перший раз. Будемо випробовувати, яке вийде. Значить, для цього я взяла десь приблизно літру кефіру, муку, сулугуні трохи натерла, імерулі трохи натерла, тобто імеринський сир. Взяла шагуди трошки добавлю і звичайного творогу. Так, взяла три яйця, масло для змазки, трошки соди дам і солі трошки добавлю. І так, будемо зараз замішувати тісто спочатку. Добавимо до тіста спочатку дві чайні ложки соди. І так, я додала сюди вже дві чайні ложки соди, звичайної соди пищової. Не поливала нічим, просто додала до кефіру. Дала чайну ложку солі і пів чайної ложки цукру. І це все гарно перемішала. Бачите, як воно запінилося? Бачите, пішла піна, реакція пішла. Так, добавлю ще одне яйце. Добавила одне велике яйце з двома жовтками воно виявилося. Перемішаємо зараз добре. Бачите, яка реакція велика. Йде реакція на соду. І помаленьку будемо додавати муку. Ось так я, бачите, перемішала. Приблизно, не вся мука, в мене десь приблизно біля одного кілограма. Тісто повинно бути ось таке, ось таке, як дуже густа сметана. Бачите? Добре перемішала, додати потрошки, бо тому що різна мука і різне тісто буде. Але якщо навіть вам трошки забагато дасте муки, то потім можете додати трошки водички і розбавити, щоб воно не було сильно густе. І так, відставляємо тісто на сторону, щоб воно трошки постояло, а за той час перемішуємо всі сири. Отак, пересипаємо все в один, одну миску. Сулугуні, імеринський сир. Я висипала гуда для смаку. Чим більше різноманітних сирів, тим смачніше воно буде. І ще висиплю творожок сир. Ось так я висипала всі сири в одну миску. І все гарно треба тепер перемішати.
Ось так, бачите, я гарно перемішала, одноманітне було, і додала ще чотири яйця. І опять з тими яйцями треба той сир гарно перемішати. І так, бачите, я перемішала з яєчками цей сир, отак гарно. Отакий виходить. Так, на цьому етапі сир ми залишаємо і беремось до тіста. Включаємо духовку на сто вісімдесят градусів, підігріваємо і підпечемо трошки. Положу зараз на бляшку, тісто виложимо, покажу зараз. Бачите, я змастила трошки бляшку маслом на дно, щоб трималося пергаментний папір, щоб тримався добре, щоб не їздив сюди-туди. І змащую ще пергаментний папір теж маслом. Ось так я гарно змастила, бачите? Кругом гарно змастила. Зараз будемо викладати тісто. Ось так я виложила тісто, бачите? Десь приблизно на один сантиметр висоти, більше не треба. Навіть можна ще менше. Воно ще потім підніметься. А зрешта тіста я зроблю звичайні хачапури. Зніму вам в другому відео. Ось так. Тому що воно підніметься і буде дуже багато тіста. А нам не потрібно багато тіста. Так, зараз я на цьому етапі поставимо в духовку на хвилин десять, щоб воно <clears throat> трошки підпеклося, а потім будемо виложити зверху сир. А от з остального тіста я добавлю зараз ще більше трошки муки і зроблю хачапурі звичайні, так як ви знаєте. І так, наше тісто готове. Тепер будемо висипати сир зверху. десять хвилин пройшло, висипаємо на зверху на хачапурі сир. Ось так. Гарно розподіляємо всюди.
Ось так. І будемо ще раз ставимо в духовку на хвилин десять, щоб сир гарно припікся. І будемо мати готові хачапури. Ось такий у нас величезний хачапурі получився. Ось так він у розрізі. Спікся дуже гарно. Бачите, ось такий розріз. Отака красотища. Надіюся, буде смачний теж. Перший раз його такого робила. Зробила, випробувала. Попробуємо зараз, який він буде на смак. Ну, що вам сказати, на смак він прекрасний. Получилася як сирна запіканка, типу хачапурі. Ну, їсти прекрасно можна, дуже смачний получився. До сиру солі я не додавала, тому що сир було трохи солонуватий. Так що, <clears throat> кого сир не солоний, то додавайте трошки солі, а хто хоче більш солоніше, для нас це є прекрасно. Получилася супер запіканка. Або, як кажуть, ліниві хачапурі. Оце такий дуже на скору руку, дуже швидко це все робиться. Якщо хочете, якісь гостей чекаєте, то це є перша закуска, як кажуть, дуже прекрасний получився ліниві хачапурі. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Будемо готувати разом. Всім смачного!